Друзі, всім привіт! Ми зараз знаходимося в ЖК "West House". У нас квартира дев'яносто три квадратних метри. Ходімо, покажу детальніше. І так, ця квартира у нас вже готова на сімдесят відсотків. В цій квартирі ми займаємося повністю всім під ключ. Тобто ми розробляли дизайн-проект, ми однією командою займалися реалізацією цієї квартири з власними силами. До речі, нагадаю, що ми компанія повного циклу, тобто ми розробляємо дизайн-проект, ми реалізуємо, ми допомагаємо вам з монтажем меблів, закупкою меблів, з декоруванням, тобто повністю все комплектуємо, ви заїжджаєте просто і живете. Давайте я вам більш детальніше розповім про рішення. Взагалі площа цієї квартири дев'яносто три квадратних метри. У нас тут є кухня-вітальня, гардероб, майстер-спальня з кабінетом, дитяча, два санвузли і технічна зона прачечна. Зараз ми знаходимося в зоні кухні-вітальні. Хочу звернути увагу, що у нас всюди в квартирі на підлозі керамограніт і під керамогранітом знаходиться тепла підлога. Це було побажання від замовників. На цій стінці у нас буде висіти телевізор, плазма шістдесят п'ять дюймів, знизу буде тумба. Хочу звернути увагу, як ми оздобили зону телевізійну. Тут у нас є така ніша з підсвіточкою, і так само ця підсвіточка повторюється над диваном. Із цікавих рішень у нас плінтус прихованого монтажу. В даному об'єкті замовники захотіли використати саме плінтус прихованого монтажу. Ми його пофарбували на виробництві в колір стін. Виглядає дуже красиво, естетично і бачите, є така тільки тоненька полосочка. Хочу також звернути вашу увагу, наскільки акуратно ми виконуємо вугли. Тут все зачухано, виведено, все от вони гостренькі, красиві. Тобто такий от педантичний підхід на всіх наших об'єктах. За цією стінкою у нас буде знаходитись кухня. Тобто тут зона кухні-вітальні, але по плануванню, за рахунок того, що тут є несучі конструкції, це бетонна колона. Ми зробили таким чином, ми тут демонтували шматочок стіни для того, щоб візуально розширити простір. За мною буде знаходитись кухонна зона, тут буде барна стійка. Стійку ми будемо облицьовувати з керамограніту. Тут буде великі пенали повністю на всю довжину кухні, і там буде робоча зона. Ми вже завезли всю техніку, меблі всі замовлені, чекаємо, доки вони виготовляться і будуть вже монтуватись на квартирі. По суті, на цій квартирі все практично готово, єдине, що залишилось його все змонтувати. Хочу також показати вам рішення, як ми оздобили стінку за диваном. Тут у нас буде стояти диванчик. Ми на наших об'єктах не просто робимо рівну стіну, ми робимо ось такі от прорізи, витримуємо певний ритм, виглядає воно дуже естетично і розбавляє ось цю простоту ліній. Звісно, у нас на об'єкті двері прихованого монтажу з чорним кантиком, як завжди. Тут висота стелі на цьому об'єкті три метри, але для економії бюджету, для оптимізації ми не робили високі двері до стелі, для того, щоб, ну, скажімо, замовникам було не так дорого все це реалізовувати. Хоча, якщо у вас є можливість, я завжди рекомендую ставити саме високі двері. Тут зверніть увагу, у нас на стелі всюди тіньовий плінтус, всюди гіпсова стеля. Воно б виглядало б набагато-набагато краще. Ходімо, покажу вам спальню і гардероб.
Тут у нас іде гардероб. Планування ми виконали таким чином, що вхід в хазяйську спальню і в дитячу буде через транзитний гардероб. Що стосується спальні. В спальні виконана шумоізоляція. По-перше, стелі повністю всюди. По-друге, стінки від сусідів. Зверніть увагу, тут у нас виконаний шумостійкий звукоізоляційний гіпс титан. Він такий от темно-синьо-сірого кольору. І за ним виконана шумоізоляція. Тут ще будуть меблеві панелі, тут ми поставимо ліжко, тумбочки. За мною зверніть увагу, що стінка не оштукатурена. Чому? Тому що тут будуть у нас панелі з чорного скла, ось такого скла, як двері. Ми відразу замовили на виробництві двері, а на меблевому виробництві ми замовили скляні панелі. Тут у нас буде як будуарний столик для хазяйки, а це зеркало ми використали для того, щоб візуально розширити простір. Напроти е, ліжка буде телевізор, а в цій зоні у нас буде е, кабінет. Між кабінетом і спальнею буде розсувна скляна перегородка. Тут, зверніть увагу, ми зробили різний опуск стелі для того, щоб, по-перше, змонтувати цю перегородку, а по-друге, в зоні кабінету, для того, щоб відкрилося вікно, нам потрібно було трішки вище підняти стелю. Таким чином, саме в кабінетній зоні ми зробили шумоізоляцію неповну, тобто там іде тільки мембрана, але в той момент, коли буде закриватись перегородка, саме в спальні буде виконана якісна шумоізоляція. Ходімо далі, покажу вам дитячу кімнату. Як я сказав, особливість цього планування, що ви в спальню і в дитячу проходите через загальний гардероб. Тобто з цієї сторони у нас буде шафа, з цієї і позаду мене буде велике дзеркало. На підлозі у нас в приватній зоні, зоні дитячої спальні гардеробу виконаний кварцвініл, в загальній зоні у нас керамограніт. І цікаво, що у нас виконано в дитячій, у нас всі світильники виконані точками, а в спальні, як ви могли звернути увагу, треки. Тобто ми часто комбінуємо рішення треків і точечних світильників. Як на мене, це виглядає досить цікаво і розбавляє трішки дизайн стелі. З цієї сторони у нас буде робоча зона і невеличка шафа з поличкою, а з цієї сторони у нас буде також шафа і диванчик. Особливості нашого підходу до проєктування дитячих кімнат заключається в тому, що ми не прив'язуємося ні до статі, ні до віку. Тобто ми розробляємо інтер'єр кімнати таким чином, що тут може проживати як хлопчик, так і дівчинка. Якщо у вас буде двойня, також можна буде потім адаптувати цю кімнату. Тобто проєктуємо таким чином, щоб тут могли жити діти різної статі і різного віку. Так, я вам ще не показав санвузол, ходімо якраз покажу. Вхід в санвузол у нас іде з загальної зони, тобто у нас є два санвузла. Також ми пропонували замовникам е, рішення, коли вхід в санвузол буде як з спальної кімнати, але знову ж таки замовники вирішили зробити з загальної кімнати. В санвузлі дуже багато у нас, скажімо, цікавих рішень. По-перше, у нас загальний санвузол має і ванну, і душ. Стінка ванни у нас досить велика. Тут ми використали ось таку красиву рельєфну плиточку під мрамор. Вона переходить в темний колір плитки, тобто дуже красиве, цікаве поєднання двох текстур. Тут буде раковина велика і дзеркало з підсвіткою. Тобто у нас буде панелька з підсвіткою, на яке буде кріпитись дзеркало. В даному випадку у нас по технічним причинам не вдалося зробити душ в рівень з підлогою. Так іноді буває. Тобто десь у нас в середньому випадків сімдесят виходить зробити душ в рівень підлогою. В цьому випадку стояк каналізації знаходиться досить далеко, тому у нас невеличкий подіум. Але тим не менш, ми зробили геометрію таким чином, що воно не впливає. Тобто ванна буде переходити в душ і виглядатиме дуже естетично. Тут у нас буде унітаз і поличка для різної хімії. Зверніть увагу, що ми всі вугли закриваємо такими картонними вуголками, щоб коли тут будуть працювати меблевики, коли тут будуть працювати інші підрядники, щоб вони не позбивали ці вугли. Далі я вам покажу ще рішення гостьового санвузла. Гостьовий санвузол у нас, в принципі, знаходиться поруч з хазяйським. Тут досить таке цікаве рішення керамограніту ми виконали. Керамограніт виконаний під терацо, формат метр двадцять на метр двадцять. Знову ж таки, наш підхід заключається в тому, що все должно бути максимально акуратно. Тобто, ви бачите, стики в нас переходять в площину інсталяції. Тут також над інсталяцією ми повністю все зашили керамогранітом, там буде висіти бойлер. Задньої стінки не буде, але коли ви відкриваєте шафу, у вас відразу все буде дуже естетично. З цієї сторони у нас буде раковина, і тут вже поставимо чистовий унітаз. Хочу звернути увагу, як ми виконали е, оздоблення стелі. Ми дуже часто в наших проектах використовуємо таке рішення, як Lightbox, і цей проект не виключення. Тобто над раковинами, над ваннами або над будуарним столиком ми його використовуємо, він дає красиве розсіяне світло. Також покажу вам технічну зону. Завжди, якщо у вас є можливість, я рекомендую робити окрему пральну кімнату і туди е, розміщувати всі технічні елементи. В нашому випадку там знаходиться електрощит. Зверніть увагу, ми на наших об'єктах все підписуємо, щоб було зрозуміло замовникам, що де знаходиться. Тобто у нас тут йде відний автомат, реле напруги, іде окремо інвертор. Також у нас є перекидний автомат для генератора. В цій квартирі є відкритий балкон досить великий, тому тут можна спокійно поставити бензиновий або газовий генератор і в наших умовах, в наших реаліях запітувати цю квартиру від генератора. Можна навіть поставити сонячні панелі, але тут не сонячна сторона, тому воно тут не спрацює. Дивіться, що у нас тут цікавого. Відвідний вузол виконаний тут досить мінімалістично, ми не робили велику кількість колекторних вузлів. У нас іде колектор тільки на холодну воду і на гарячу воду, тобто зона кухні, зона одного санвузла і зона іншого санвузла. На наших об'єктах ми завжди технічну частинку закриваємо ось таким листом алюмінієвим, для того, щоб воно виглядало більш естетично. І коли тут вже стануть меблі, буде видно тільки ось цю задню поверхню. По сантехніці скажу декілька слів, що ми використовуємо. На всіх об'єктах практично ми використовуємо однаково правильні і якісні рішення. Це вхідний кран Oventrop, далі йде захист від протікання. Завжди рекомендую використовувати захист від протікання. В нашому випадку це Ajax. Потім йде самопромивний фільтр, потім буде підключення для пом'якшувача і далі вже пішла гребінка. Тут у нас буде пральна сушильна машинка. І е, з цієї сторони, бачите, кабель, ми побачили підключення для інвертора і акумуляторних батарей. Що ж, друзі, ось на такому етапі зараз знаходиться квартира. Пізніше я відзніму уже повністю готовий реалізований об'єкт, коли тут будуть меблі, коли тут будуть м'які меблі, коли все задекоруємо. Вже покажу вам більше детальок, більше цікавих рішень. Якщо вам потрібен дизайн-проект, пишіть нам в інстаграмі, пишіть нам на сайті. Також, друзі, нагадую, що у нас є і власна будівельна компанія. Якщо у вас вже є готовий дизайн-проект, то ми можемо вам допомогти його реалізувати з класним сервісом, в дуже високій якості і за дуже адекватні кошти. Якщо цей випуск вам сподобався, ставте вподобайки. Якщо залишились питання, пишіть коментарі, а далі ми вже з вами побачимося в наступних випусках.